Сьогодні, люди, ми з Мішею. Міша у нас військовий медик, він несе службу у сто чотирнадцятій бригаді, і ми з ним будемо дегустувати столітні яйця. Хто не знає, що це таке, це китайський делікатес, але є одна особливість, він дуже воняє ацетоном.
Без соска.
<laughs> Ну, мене слова.
Я всегда побіждаю. Я якщо ригать, то на бурдершоу.
І ось таке воно всередині.
Я.
<laughs> Фу, тобі не воняє?
Як то понять.
<laughs> Давай. Тільки не глотай.
Чесно, як желе якесь. Байдуже.
Плюнь, плюнь.
Та нормально, я сожрав.
Та нахуй ти його їси?
А, нормальне яйце, чого ти?
Та не хавай його, блядь. Ти ж гониш, не хавай.
Та я з'їм. Ти казала, я ригать буду, я не ригаю, надо було все стрьомно чесно.
Що, ні?
Ні, то я можу доїсти.
Та ні.
Ну, мені байдуже. Як обичне яйце.
Коротше, наших воїнів нічим не здивуєш. Вони у нас самі сміливі, самі відважні. І Міша красавчик.
Ти просто не чула, як на стабі смердить, блін. Це все це все хуйня.
Блядь.